Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас такий день, що чомусь мені захотілося поговорити про стоїцизм, мабуть, тому що, дивлячись у ці новості, які відбуваються, я так розумію, що треба визнати, що у 25-му році війна не закінчиться, тому що всім, хто при владі, дуже подобається цей стан, тобто те, що там відчувають звичайні люди, це нікого не хвилює. Там, я так розумію, що хтось там побув там на каденції, там став там мультимільйонером чи мільярдером, відвалює там, чомусь це міністри оборони, вони якось так все дуже, у них це налагоджено, що Резніков звалив, там взагалі став американським громадянином, там, да, що зараз наступний міністр оборони відвалює там у Сполучені Штати послом, там, де в нього родина живе. Ну, тобто таке, нічого не міняється, можна так сказати. І тому ми з вами живемо в тому часі, тобто ми не можемо вибирати час, ми не можемо вибирати карти, які віддає нам судьба, там, видає доля. І що відбувається, ми не можемо вибирати, кому зустрінемо, кому не зустрінемо, в який час там і що ще. Тому стоїцизм, якому вже тисячі років, він такий негучний, там, і не найяскравіший для життя, там, не така яскрава течія філософії, як яка-небудь інша, але це про те, що це не щось таке гучне, це про те, що ти мовчиш і робиш там, да, там, і це не мода якась там, і не якась там про те, що там гучно заявляють, і не цитати, які ми там кидаються, там, да, а і не цитати з книжок, а це вибір щоденний, внутрішній вибір щоденний, не піддаватися на зовнішні якісь там всякі емоції, не грати роль, бути собою, бути тим, хто не шукає ворогів у найближчих, да, там, тим, хто не виправдовується, тому що тобі боляче, тому ти так зробив, да, тому хто не ховається за страхом, а розуміє, що цей страх є і не тікає від нього. І тут дуже багато тих, хто голосно кричить, а є хто робить свою справу і просто витримують якусь лінію, продовжують робити щось реалістичне і реальне. Да. І світ такий, що зараз треба, він вимагає багато шуму, що тобі весь час кажуть, що ти тут якось повинен зреагувати на те, повинен висловити своє відношення до того, до цього, там якусь позицію там оголосити, там, да. А на мою думку, таке найдостойніше — це вибрати себе.
І це не тому, що це легко, да, там, а тому, що інакше, ну, вже не хочеться, тебе туди-сюди хилитають, тобі то інше, то одне розказують. Хочеться бути собою, хочеться бути живим, бути чесним, бути тихим, жити життя, і це не в теорії жити його, да, там, а в житті. І добрий вечір, пише Сергій Павло, ваше відео дуже пов'язані з життям. Ну так, я не вважаю, що я спробував щось про політику розповідати, але ну, не дуже в мене вийшло і не дуже мені цікаво насправді, тому і не дуже вийшло. Да, там. І тому от про стоїцизм говорити, то це не про холод і не про терпіти мовчки, там, да, там, а про те, щоб розділяти і розуміти, що в твоїх руках, що ти можеш контролювати, а що ні. От. Бо ти ж не контролюєш того, хто тебе зрадить, наприклад. Да, там. І це буде близька людина, тому що чужа людина тебе не може зрадити, в принципі. От. Ти не контролюєш, коли щось втратиш, там. Але ти можеш вибирати свою реакцію на це, тому що емоції, вони ж за таки тебе завалюють, да, там, а ти можеш вибирати, що ти будеш там робити з цим всім. Бо стоїк – це не бездушна людина, якій все одно, а людина, яка відчуває, але не живе як реакція. Тому що теж так дуже модно затягувати чоловіків в світ емоцій, казати, що це тут треба ж так розуміти, але насправді емоції – це ж просто зміни гормональних там балансів якихось, і тому, ну, в цьому немає ніякого сенсу. Тобто, якщо я це на своєму досвіду знаю, бо коли тебе затягують в ці емоції, ти вже втрачаєш себе і починаєш не робити щось, дотримуючись якоїсь лінії, а просто реагувати на якісь подразники, а іноді на внутрішні якісь там хилитання. Да? І тому твоє рішення, воно може бути поламаним емоціями, але твоя доля там, чи твоє рішення не давати емоціям поламати рішення, твій шлях, да, там, збити тебе шляху. І це, ну, легше сказати насправді, чим зробити. І тому і це може не так яскраво, тому що всі навкруги кричать, а людина, яка більш там дотримується стоїцизму, чи є стоїком, вона мовчить. От. І навкруги всі один одного звинувачують, і всі шукають ворогів, а ну, можна взяти на себе відповідальність за свої дії, за своє життя. Тому що я вже 100 разів казав, що коли ми звинувачуємо когось у своїх проблемах, то ми таким чином віддаємо йому владу над собою. От. І Ну, в тому світі, де всі тікають, то ти залишаєшся і робиш там те, що ти вирішив. І це ж не тому, що ти якийсь там стожильний, да, чи двожильний. Ти можеш втомлюватися, ти можеш бути розбитим, але питання в тому, щоб не зраджувати, не здавати себе. Тому що стоїцизм – це от повага до себе. Це, ну, знову ж таки, набагато легше сказати, ніж зробити, тому що дуже багато всяких спокус, які тебе там хилитають, а давай тут трошки не те, а давай тут ти зробиш трохи компромісніше. От. І тут, знаєте, можна бути теплим всередині, але сильним зовні. І ти можеш вирішити бути опорою, наприклад, для себе. От. І не змагатися за якесь там загальне там визнання, наприклад, да. Ну, от, і просто жити таке життя, яке ти вважаєш достойним. От, і тебе може не бути видно, і дуже багато людей зараз не видно, на яких все тримається, які тягнуть це життя, які роблять ті речі, які дозволяють нам функціонувати. От, і вони не яскраві особистості, а ті люди, які там ремонтують дороги, там ремонтують каналізації, там займаються електрикою, там, да. Поки хтось на цьому наживає мільярди, це ті люди, які там просто роблять свою роботу, яка дає можливість функціонувати інфраструктурі, незважаючи на те, що крадуть, як не в себе. Да, там. Ну, от. <clears throat> І, ну, вони, мабуть, теж стоїки, тобто вони кожен день йдуть на роботу і роблять те, що правильно, там, да, не отримуючи грандіозні зарплати, навіть на відміну якихось там міністрів чи когось ще, чиновників, яких, ну, легко можна всіх розігнати, нічого абсолютно не зміниться. От. І тому стоїцизм – це, мабуть, найактуальніша зараз філософська течія, на мою думку, яка дозволяє залишатися собою і залишатися собою справжнім, і діяти далі, і якось жити далі, незважаючи на весь хаос, і навіть на те, що немає навкруги ніякого хаосу, а немає ніякого захисту, навкруги сплошний хаос, і ти можеш тільки, тільки знайти опору всередині себе. Такі от думки філософські. На сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.